Сьогодні готуємо курячу печінку в томатному соусі. Це не тільки дуже смачно, але й дуже корисно. Саме печінка містить дуже багато корисних мікроелементів, вітамін С, фолієву кислоту, допомагає метаболізму, підтримує роботу серця, підвищує рівень червоних кров'яних тілець, позитивно впливає на роботу очей та мозку. Перед тим, як почнемо готувати, переконайтесь, що ви підписані на канал. Також поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть кілька слів у коментарі. Таким чином, це українське відео поб'є весь російський непотріб в рекомендаціях серед українців на просторах Ютубу. Починаємо готувати. Беру одну цибулю ось такого розміру, чищу її та нарізаю на тонкі півкільця. Відкладаю в тарілку. Тепер беру п'ятсот п'ятдесят грамів курячої печінки. Печінку розглядаю з усіх сторін на наявність жовчі, її не має бути, і нарізаю на ось такі шматочки. Цей процес пророблюю з кожним шматочком і відкладаю до миски. Беру консервовані помідори без шкірки у власному соку. Мені знадобиться три помідори, кожну з них нарізаю на кубики і разом з соком відправляю до миски. Туди ж відправляю п'ять ложок соку. Решту помідорів використаю в іншій страві. Тепер до сметанної заправки. До миски накладаю чотири столові ложки сметани з великою гіркою, це десь двісті-двісті п'ятдесят грамів. Туди ж одну столову ложку борошна. Перемішую злегка і наливаю туди приблизно сто п'ятдесят грамів води. Все дуже добре вимішую, щоб не було грудочок. Готувати цю страву найкраще у каструлі такого плану з товстим дном, але підійде навіть сковорідка і звичайна каструля. До каструлі наливаю олію так, щоб вона покрила дно. Коли вона добре розігріється, то закидаю туди цибулю і смажу на середньому вогні до золотистого кольору. Відправляю туди печінку і час від часу помішую. Коли печінка почне міняти забарвлення, то додаю до неї чайну ложку паприки, мелений чорний перець на свій смак, чайну ложку солі та перемішую все разом. До каструлі додаю томати, ще раз вимішую і залишаю тушкуватися на середньому вогні ближче до малого на десять хвилин. Накриваю кришкою, аби залишився отвір. Через десять хвилин заливаю туди сметанну суміш.
Все вимішую і залишаю ще на десять хвилин. Паралельно варю картоплю на пюре. Знімаю з каструлі покришку, перемішую, чистою ложкою куштую страву на смак. Печінка за цей час стає готовою, всередині ніжна, соус просто довершений. Прикриваю кришкою та вимикаю вогонь. Печінка суперово смакує в компанії з картопляним пюре та свіжим овочевим салатом. Картоплю накладаю в центр тарілки, ложкою утворюю невеликий басейн, в який черпаком покладу печінку з соусом. Таким чином соус не витікає і їсти таку страву стає суцільним естетичним та смаковим задоволенням. Зверху притрушую свіжою петрушкою чи кропом. Всім, хто додивився це відео до кінця, дякую! Бажаю вам смачного і чекатиму від вас, дорогі поціновувачі кулінарного світу, підписку на канал, вподобайку та коментар, що допоможуть показати цей рецепт дуже багатьом українцям.